Українські мародери засіли у високих кабінетах і грабують власний народ у час війни. Тому про якусь люстрацію чи реформи в Україні говорити поки що зарано. Переконаний депутат від Радикальної партії Олега Ляшка, перший заступник парламентського комітету з правоохоронної діяльності Ігор Мосійчук.
Якщо нас не почують, то, на жаль, наступна революція буде кривавою. І центральні вулиці Києва, Полтави, Запоріжжя і інших міст будуть прикрашені ліхтарі суддями, прокурорами, керівниками МВС. Як ніс українець хабар в прокуратуру, так і несе, може, тільки ставка збільшилась.
Їх радикальні депутати називають такими ж окупантами, від яких треба захищати Україну.
Люди доведені до злиднів. Це теплична ситуація для створення серйозних соціальних протестів, які можуть сколихнути країну, і це тепличні умови для кремлівського шизоїда спробувати окупувати. Коли кажуть, що нема грошей, це абсолютна дурниця. Є їх звідки взяти. І наша фракція постійно вимагає націоналізації майна агресора в нашій державі. Чому у нас вільно працюють московські банки?
Неконкурентноздатність України зсередини призводить до того, що олігархи диктують державі умови виживання. Зростають ціни, тарифи. Депутати Радикальної партії Олега Ляшка закликають націоналізувати стратегічні галузі і наполягають на тому, щоб міжнародні кредити використовувались виключно для відродження промисловості.
Радикальну партію не чує вище керівництво держави, вище завдання.